Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу залишити невеличкий відгук про компанію W eight Shipping. З ними разом ми придбали авто Ford Escape Titanium. Весь цей процес в нас зайняв там три місяці. Нам все дуже сподобалося. За ці три місяці менеджер був завжди з нами на зв'язку. Тобто всі питання, всі фотозвіти, в нас все було в чаті. Тому ми були дуже спокійні весь цей період і чекали на своє. Коли авто вже було в Україні, я дуже хвилювалася, як його доставити до мого, в моє місто, як його відремонтувати. Ось ці питання мене трошки турбували. Але наш менеджер а, все вирішив за нас. І це, ну, прям дуже круто. Наш менеджер домовився, його доставили в наше місто, його відремонтували, і я вже приїхала і просто забрала своє авто. На СТО також все було добре, е, все відремонтували, з нами були також на зв'язку і не за всі гроші світу, що і якісно, що немало важливо. Отже, тому я можу сміливо рекомендувати цю компанію, тому що, ну, нам сподобалося. І всі подальші авто ми будемо купувати тільки з вами. Дуже дякую!